Привіт, друзі! Починаю новий влог. Хочу поділитися з вами деякою інформацією, що стосується материнства. На тому тижні, це ще за той тиждень, але, знаєте, так, для мене це був переломний дещо момент, зараз зрозумієте, про що я. Коли ми їздили на похорон на тому тижні, Міша залишався, ну, був вимушений, ми були вимушені залишити його з кимось. Нам треба було залишити його з кимось от на півдня, бо брати з собою ми його, ну, точно не хотіли. Але ми ж ніколи, реально ніколи, ні з ким його не залишали на так довго. Максимум, що було, це з моєю мамою, він залишався там години на дві, ми з чоловіком ходили в кіно. Це максимум. І то вони гуляли на вулиці, і мамські розмови одного разу записували. Мама моя також з Мішою гуляла на вулиці у цей час. Ну, Міша не залишався ні з ким, от прям щоб повноцінно, щоб йому там його годували, щоб йому замінювали підгузок, вкладали його спати. Ну, ні разу такого не було в нас ще такого досвіду. А тут, ну, ситуація так склалася, що ми вимушені були залишити його з його хрещеним. Ми подумали, що це найкраща кандидатура, плюс у нього виходило якраз в цей день. Бо, ну, Міша його знає добре, добре з ним грається, ну, добре з ним ладить, скажімо так. Тобто Міша його не боїться, і якщо залишиться з ним, то, скоріш за все, не буде там шукати маму, прямо от так сильно. Ну, ми на це сподівалися. І скажу так, що я дуже переживала. Для мене цей день, той взагалі день похорону, він був, самі розумієте, які в мене були емоції, які в мене були відчуття, що це взагалі, ну, був величезний стрес. Але він в мене був подвійний, бо ми вперше залишили Мішу на півдня отак от з іншою людиною. Реально я стресанула, дуже сильно переживала, прям сиділа, переживала, про це думала, як він там, написала, <laughs> ну, попросив наш кум написати йому інструкцію, я написала, розписала йому все. Щоб ви розуміли, у нього просто немає дітей, людина не змінювала підгузки, людина не вміє там дитину вкладати спати, ну, він з дітьми взагалі, ну, якби, в нього немає маленьких племінників, в нього немає своїх власних дітей, нема такого досвіду, скажімо так. І я написала інструкцію, реально розписала по пунктам, як змінювати підгузок навіть до таких подробиць.
Прямо от зняти одяг, віднести Мішу в ванну, поставити ніжками у ванну, у ванні зняти підгузок, розірвати по боках, по шву, потім там скрутити підгузок, викинути, Мішу полити душем, помити йому попу, потім піти взяти рушник, конкретно де взяти, завернути Мішу, принести, покласти на наше ліжко, взяти підгузок чистий там-то і там-то, і коли Міша лежить на спині, вдягти йому той підгузок, і потім який одяг там вдягти, коротше, йому склала. От до таких от подробиць я йому все розписала, і це стосувалося і їжі також. Їв він, Міша, теж нормально, я все йому приготувала, все залишила у холодильнику, щось, що не треба було гріти. Просто залишила. Коротше, переживала дуже сильно, дуже сильно, і Мішин хрещений також переживав, бо такого, як я вже сказала, досвіду в нього також не було. Але все пройшло досить добре. Він мені скидав постійно фото, відео. Все було добре, вони сходили на вулицю, погуляли, Міша поїв, підгузки міняли і навіть вклав Мішу спати, а потім вже ми приїхали. І я зрозуміла, що ну, клас, моя дитина готова до того, щоб залишитися з іншою людиною. І, в принципі, ну, все було добре, як і зі мною, як і з чоловіком. Він провів час абсолютно нормально. Все по своєму графіку, коротше, все було прям чудово, я дуже цим задоволена. Про мою квіточку. Я так розумію, що пересаджувати її треба, коли вона вже оцвіте, тому стоїть тут в цьому горщику, горщика піддона не було. Коротше, поставила в те, що було вдома, і поливаєш, одразу витікає вода в піддон, і потім повільно впитується назад. Цвіте досі, квітне моя квіточка. Дуже би хотілося, щоб вона у мене <laughs> прожила подовше, бо мені подобається, ну, навіть якщо вона не буде квітнути, то все одно подобаються листочки, подобаються які тут гілочки, як такий кущик виглядає ця азалія. Мені дуже до вподоби така квіточка. Отже, оцвітати починає. Нам тут приїхала посилочка, замовили Міші велосипед. Ось такий. Одразу збираємо. Міша поїде, да? Будеш тримати? Давай. <laughs> Велосипед. Ти зважуєшся?
Клас, тобі подобається? Везе сам свій велосипед. От умнічка. <laughs> Ти везеш свій велосипед? Тобі подобається, Міш? Це пристьобувати Мішу. Угу. Сніг пішов. Я в шоці. Давай, вези далі. Вези. Ай, клас. <laughs> А! <laughs> Ти на кого кричиш? <laughs> Ти тьоті... Ой, ти до тьоті побіг. Ми тут приїхали на вантажне відділення нової пошти, чоловіку по роботі треба. І... Ой, всі разом, боже Міша. І для Міші тут ціла пригода просто. Тут вантажівки, всілякі отакі штуковини бігать. Йому дуже цікаво прям. Все, побіг вже. Ку-ку. Да, і на ці штуки вже катався. Дуже цікаво дитині. <laughs> Що треба для щастя ще, да, Міша? Оце цікаво. В парк ідемо? Не зняла, як Міша пив молочко. Коротше, попив він молочко. Задоволений, ми каву і гуляємо на майданчику тут в парку.
А ми там не пройдемо. В іншу сторону.
<laughs> Класна тут така лазилка.
Тут або назад, або на гору.
На цьому тижні ми вирішили відвідати місце, в яке дуже давно обіцяли привезти Мафіна. Воно знаходиться у ЖК «Місто квітів». Мафін одразу помітив територію новеньку. І приїхали ми у Вуф-Вуф кафе. Це кафе як для людей, так і для песиків. Спочатку Мафін боявся заходити, бо це нове місце, ми тут вперше. Але коли він зрозумів, що саме він буде тут робити, то страх як рукою зняло. У кафе діють правила, розповсюджуються вони тільки на людей, для песиків тут все дозволено. Ось можете почитати, зупинити, якщо цікаво. Дуже класний інтер'єр, скрізь песики, на шпалерах, на стінах висять картини з песиками, подушки тут також на диванчиках з песиками. Коротше кажучи, просто скрізь песики, по-інакшому і не назвеш. Ну що, підемо дивитися, що в них є у меню. У закладі можна обрати смаколики як для людей, так і для своїх улюбленців, песиків. Тут є пиво, шоколад, холодець, коржики, млинці. Подивіться, як все апетитно виглядає навіть для людини. А для песиків, то, звісно, хочеться це все одразу з'їсти. Для людей також є різні тістечка.
Я обрала шу, а чоловік донат, і також взяли собі каву. Ну а для Мафіна ми обрали холодець з лососем та два види коржиків у формі кісточок. Ох, як Мафіну не терпілося вже спробувати свої страви, він біг за мисочкою, за нами, але ми вирішили все ж таки сісти за столик і потім вже спробувати. Подивіться, у яких мисочках подаються собачі страви. І, до речі, щоб Мафін сидів поряд з нами на дивані, нам принесли ось таку підстилочку для того, аби він їв прямо за столом, бо це ж все ж таки собаче кафе. Ну що, час дегустації настав. Даю Мафіну, <laughs> він просто вириває у мене з рук ту миску. І як слухняний хлопчик чекає команду «Bon appétit», після якої вже починає їсти, не чекаючи ні секунди. Скажу одразу, що Мафіну все сподобалося, він у нас хлопчик неперебірливий, <laughs> чоловік, точніше, 4 роки вже йому. З'їв все, думали йому ще взяти, але потім вирішили, що спробуємо подивитися на реакцію його. Перший раз все ж таки беремо тут їжу, а потім вже, якщо що, у наступний раз більше йому візьмемо усіляких смаколиків. Ну а поки Мафін ласував холодцем та коржиками, ми також пили каву з тістечками. У мене було шу, смачний, до речі, всередині був дуже крем, а чоловіку більше сподобався його пончик, який він обрав. Покажу вам ще трошки собачого інтер'єру, бо песики тут дійсно скрізь, і навіть у вбиральні шпалери з лапками і картина з песиком. Ну і хочу зауважити, що Мішкі було також дуже весело у цьому кафе, хоч воно і для песиків, але все ж таки і для людей також. Там ще була дівчинка з мамою, і Міша з цією дівчинкою танцював і пускав їй бісиків. Коротше, весело було всім. А потім ще в кінці Мафіна за повідець водив туди-сюди, туди-сюди, і отак от бігав. Коротше, всім сподобалося. До речі, тут є стенд з різними настільними іграми, а також з книжками про песиків, звісно. І це Міші також дуже сподобалось. Мафін, точно. Кажеш, це Мафін, чуєш, там мопс. Давай, відкривай книжечку, клади сюди її. Отак. І відкривай. Молодець. Ух ти!
Вау!
Вау!
Мафін!
Мафін там. Ми тут в АТБ взяли Міші ось таку іграшку для ванни. Пупс у ванночці тут з надувним кругом, з качечкою своєю, там ще щось під низом є, дома вже відкриємо. Тобі подобається? Купатись будеш з ним? З пупсиком, да? Дітки, да, це baby, синок.
Ось така лялька, такий пупсик. Прикольний, Міші сподобався. Міш, а попити даси baby? Дай baby попити. Там пляшечка така ще є. І ось така ванна ще. Тут навіть краники крутяться, душ є. Міші дуже подобається. Приїхав в гості до бабусі і робить те <laughs> стандартна процедура у нього тут. Отак. Всі прищепки, да? Розкидав. Бубух, вдягнувся в костюм, бо куди його ще вдягати, як не в гості. А ще у Міші тут є така колясочка дитяча, щоб возити. Покажеш, як ти возиш? Отак возиш. Це ще моя. Це моя дитяча. Ну, я в дитинстві нею гралася. А тепер Міша грається, і ведмедик теж мій. Мені його, до речі, чоловік на місяць наших стосунків подарував. Отак. Тепер Міша теж возить його у візочку. Я тут вирішила для себе, що більше в своєму житті я взагалі нічого відкладати не буду. Все, що я задумала, якісь свої плани, коротше, прийшло в голову, треба одразу втілювати. Ну, ясне діло, обдумати, якщо так, то втілювати от прямо зараз. Тому я зробила те, що давно відкладала. Я пішла, точніше, як пішла, <laughs> оплатила, записалася на курси по Ютубу. Тому буде щось цікавеньке, можливо, на каналі, можливо, не буде якихось кардинальних змін. Я не знаю. Я не знаю, що саме буде на курсі. Ну, тобто, як програма курсу в мене є, але як буде подана ця інформація, наскільки детальною вона буде, я цього поки сказати не можу, я не знаю, ще не була там. Але сподіваюся, що я дізнаюсь для себе щось нове, бо багато інформації я вивчила самостійно, я ходила на якісь там вебінари по цьому, на якісь коротенькі, знаєте, тренінги. Але реально багато інформації у вільному доступі, я дотошно, так нудно <laughs> повивчала деякі технічні моменти стосовно Ютубу і сподіваюся, що крім них на цьому курсі буде щось ще. Бо, в принципі, багато чого я знаю на даний момент, я ж кажу, ну, будемо вважати, що це таке підвищення кваліфікації. В будь-якому разі, там куратор на курсі людина, у якої, ну, достатньо розвинений канал, явно краще, ніж у мене, тому чомусь <laughs> навчитись точно зможу. Дуже рада і вдячна собі, що зробила цей крок, зробила цю дію, яка наблизить мене до моїх цілей і до моїх бажань, які я не буду тепер відкладати. Я не буду тепер нічого відкладати, бо який в цьому сенс? Коротше, життя коротке, треба діяти прямо тут і зараз. Блін, як би це не звучало, от реально, але у мене після того, що сталося, у мене всередині просто все перевернулось, всі погляди на життя отак от перевернулись, все якось помінялось, і взагалі в голові, ну от прям отак от все перекрутилось. І тепер не хочу нічого відкладати, планувати на колись там, коли там закінчиться війна, коли там Міша трошки підросте, коли Міша піде в садок, в мене з'явиться більше часу. Не хочу, я буду робити все зараз, а там вийде, не вийде, то вже таке питання. На цій ноті я буду з вами прощатися. Я розумію, що цей влог не настільки насичений, як ви звикли, але, ну, так у мене це все відбувалося на цьому тижні. Отак от і було якийсь каламбур. В принципі, я старалася побільше бути не вдома, зустрічатися з кимось, щоб не самій гуляти, щоб там в голові в себе нічого не прокручувати. Плюс багато працювала знову над вогником, багато дуже над Ютубом і, коротше, намагаюся загрузити себе всім, чим тільки можна. Мені так легше. І я думаю, ви зрозумієте мене, не треба вам пояснювати, що ясно, що цей влог не такий позитивний і насичений, який зазвичай буває. І я знаю, що багато хто заходить до мене саме за позитивом, надихнутися, отримати якусь дозу посмішок, позитиву, гарних емоцій. Можливо, в цьому влозі їх досить мало, хоча, мені здається, можливо, в мене вийшло порадувати вас поїздкою у собаче кафе, бо ми і себе нею порадували, а в першу чергу Мафіна, до речі, він тут. Та ви чуєте його, мабуть. До речі, прикол був. Мені <laughs> під якимось відео, здається, там, де я розповідаю про покупки для малюка чи щось таке, <laughs> написали коментар, що я дуже непрофесійний блогер, бо в мене чоловік на фоні хропе, а я не могла вийти в іншу кімнату. Ось такі справи. Ось мій чоловік 4-річний, який хропе мені на всіх відео. Я реально не можу від нього вийти в іншу кімнату, бо куди я, туди і він. А якщо я його зачиню, наприклад, у спальні, а сама буду тут, то він буде шкрябатися, це буде ще гучніше, ніж він просто хропе. Тому, сподіваюсь, вас це не напрягає. Я думаю, кого напрягає, давно вже від мене відписався або, в принципі, не підписувався. І сподіваюся, що, можливо, комусь подобається цей звук, бо нам дуже подобається. Нам це дуже мило. І такий він прям солодкий від цього хропіння. Отак хочеться його чухати. Оці складки йому м'яти. Отак от. Да, Мафін? Все. На цьому прощаюсь.